Рваний Кед. Ознайомимося з заявками. Давайте спершу поглянемо на розіграш штрафного. Четвірка. Втрьох зараз вони вискочили. Не пройшов останній пас. Відповідає Рваний Кед. І тут уже із ударом по воротах Володимир Михайловський. Удар першим дотиком від Проценка. Бахнін. Михайловський підхоплює, пробиває Михайловський. М'яч летить площу на дальню стійку. Михайловський підхоплює Михайловський і фол на собі заробив. Кеп Благора зустрічав. Підскочив м'яч до голкіпера Чмира. Шевчук. Двох проскочив Олексій. Шевчук. Удар. Влучив м'яч на Грибе. Гаврилуца випередив Алтухов. Алтухов мчить чужою половиною. І підштовхує Олексій Гаврилуцу. Гаврилуца. Проходить. Він на Грабецького пробиває низом. Зубач на місці. Зустрічна атака від рваного кеда. Сірченко в центр. Алтухов пробиває. Алтухов Шест Тягній. Підхоплює Шевчук. Олексій Шевчук – це підсилення від команди Олександра Михайловського на Бахнін залишив. Кушнір відскок від його ноги. Рваний Кед перехоплює і намагатиметься втікати в контратаку. А Михайло Нагребецький. Володимир в центр і Юшков. Не переграє В'ячеслава Чмиру. Бахнін. Ліворуч, там Кушнір. До карної зони п'ятірка. Михайловський. Блокує його спробу удару. Піскорський опускає на газони. Підкаті в центральному колі Олександр Михайловський збиває 99-го номера рваного кеда П'яскорського. Реф показує жовту картку. За це порушення правил капітану Благора Інвест. Нагребецький. Ще один момент. Гол забиває Рваний Кед на 15-й хвилині. Рахунок відкриває Володимир Нагребецький. 11 рваного кеда. 1-0 підопічні Олександра Андрієва повели у матчі з Благора Інвест. Володимир Нагребецький.
Благора Інвест. Белеля. Тягній. Проходить передача на Белелю. Белеля не влучає. Кушнір. Шевчук. Шевчук. Момент буде у нього. У суперника. Шевчук. Боротьба продовжується. М'яч у рваного кеда зараз відбирає Євгеній Ващук. Шевчук. Блокує Алтухов. Проценко виконує штрафний. Проценко влучає партнера у матчі із Благора Інвест. Володимир Негребецький наразі автор єдиного голу. Він доставив Полонський. Полонський направо. Романов з лівої. І голкіпер забирає. Але чутно апеляції з боку рваного кеда. Гра продовжується. Чмира далеко вкидає і через себе спробував Михайловський. М'яч не лягав. По перерві маємо 1-0. Зелено-білі ведуть. І зараз їх стандарт. Сірченко розігрує штрафний, віддаючи низом до наліво. Сірченко. Сірченко, він не влучає зараз по м'ячу. Гаврилуца спробує розвинути контрвипад. Передача правіше, буде відкладений фол для рваного кеда. Гол забиває Благора Інвест. Олексій Шевчук робить рахунок 1-1. Третя хвилина другого тайму, 1-1. Жовта картка Володимиру Гаврилуці. Четвірці Благора Інвест. Він отримав щойно гірчишника від рефа на дальній бровці. Піаскорський. Спроба удару не той. Проценко. Сірченко перехопив і момент. Піаскорський, 2-1 стає рахунок. Рваний кед вдруге по ходу цієї зустрічі виходить вперед. Юрій Піаскорський забиває. Михайловський. Михайловський помилився, віддаючи поперечний пас на Гребецький, на голкіпера. Вийшов. Правою бровкою на Проценка. Опікає Алтухов. Як же спокійно він усе робить. Але й м'яча втрачає Алтухов. Зараз відбирає із фол. Із фол. Реф виголошує фол апеляції про ВАР. Продовжиться гра після перегляду ВАР. І рефи таки фіксують порушення правил. Другий фол до пасиву рваного кеда. Проценко скидав на свого голкіпера Чмира.
Розпоряджався на одного з польових Михайловський. Підтискає Алтухов, Юшков його падіння. М'яч Рваного Кеда і Алтухов його падіння. Була жовта в Михайловського. І друга жовта картка Олександру Михайловському. Другий гірчичник капітан Благора Інвест. Друзі, побачив Інвест фол номер 2. І штрафний Рваний Кед розігруватиме. Рваний Кед зараз матиме чисельну перевагу. Нова атака від Рваного Кеда. 10-та хвилина розпочалася по перерві. П'яскорський. П'яскорський прострілює. М'ячом.
Good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. Far me, Lord, feel it. Winning every day. Winning every day.
Не вдалося цим скористатися на свою користь і забити третій м'яч. Простріл. П'яскорський. Юшков. Центр на Грабецький. Не влучає у площину. Продовжується атака. Гаврилуца. Шевчук. Зміщення до центру Олексія і удар у ближній кут, у ближній нижній. Полонський. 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 В напрямку Кононенка. Випереджав опонента. Бахнін. Залишив і Проценко. Падіння. Лунає свисток арбітра на ближній бровці. Буде ще одна жовта картка. Знову прохає ВАР. Рваний Кед. Штрафний. А зараз біля м'яча п'ятірка і 12-ка Проценко. Проценко виконує. Проценко влучив м'яч у голкіпера, який розташувався гри з рваним кедом. Поступається Благора Інвест. І зараз остання атака в цьому матчі. Гаврилуца. Кушнір вище воріт. І рваний кед обіграє в підсумку Благора Інвест з рахунком 2-1.